Андрію, ми маємо людей, читачів, які заїхали у зв'язку з війною в Україну, в Польщу за українськими паспортами. Чи обов*язково виготовляти закордонний паспорт і протягом якого часу?
Так, обов*язково, оскільки український паспорт громадянина України підтверджує особу тільки на території України.
Угу.
Ми знаходимося зараз на території Польщі, яка є однією з країн Європейського Союзу. Внутрішній паспорт України не є документом, який підтверджує особу. В зв'язку з тим, ви, знаходячись в Польщі на підставі внутрішнього паспорту, тобто паспорта громадянина України, не маючи паспорта громадянина України для виїзду за кордон або інших документів, які підтверджують вашу особу, які видаються місцевими органами влади, є особою, без яку не можна підтвердити громадянство. Тобто вас можна затримати на 48 годин для підтвердження вашого громадянства, якщо ви не Так, а вже ж, вас можуть, а вже ж, додатково помістити у притулок для біженців закритого типу з метою підтвердження вашого перебування на території Польщі, законності та підтвердження вашої особи.
Можуть забрати в поліцію, перепрошую? Угу.
Тому так, необхідно отримувати паспорт або виїжджати в Україну, або звертатися до консульства України на території Польщі та виготовляти нові паспорти. Так, я розумію, що багато українців до сих пір не зробили цих паспортів закордонних, та вони до сих пір перебувають в Польщі або на підставі ID-карток, або на внутрішніх паспортах, або навіть на підставі свідоцтва про народження.
Угу. Ну, так я
І я знаю також, що поліцейські або інші органи нехтують перевіркою таких людей, не перевіряють, знають, яка ситуація. Але це не означає, що всі надалі мають відчувати себе безпечно, не маючи жодного документу, підтверджуючи особу.
Добре, якщо людина заїхала, то протягом якого терміну вона має виготовити закордонний паспорт?
Якнайшвидше, наскільки це можливо.
Якнайшвидше. Тобто немає терміну якогось.
Ну, вже ж немає. Тобто, в цілому вас, всіх громадян України, які перетинали кордон польсько-український після 24 лютого, можна усіх було поміщати до притулку для біженців закритого типу і підтверджувати їх особу згідно процедури.
Угу.
Але цього вже ж не робили.
Ще дуже популярне питання отримую на сьогоднішній день: чи можна другий раз перетнути кордон за українським внутрішнім паспортом?
Теоретично можна, якщо на це буде згода коменданта прикордонної служби. На підставі такої згоди іноземець може в'їхати на територію Польщі на період 15 днів і або її покинути, або залегалізувати своє перебування.
Угу.
На початку війни, де-факто, на підставі такої згоди впускали більшість українців, більшість військових біженців.
Воєнних біженців, перепрошую. Але це вже так не діє. На даний момент такі згоди є тільки і виключно у виключних випадках.
Ну так, бо здебільшого, з моєї, наприклад, практики, не пускають, кажуть, вибачте, ви сиділи півроку в Польщі, потрібно було зробити закордонний паспорт.
Бо ці повноваження надали винятково для виняткових ситуацій, в яких немає іншого варіанту, для дітей маленьких, яких немає документів, які народилися і так далі.
Ну так, я розумію. Добре, у мене ще тепер питання. Якщо людина тут зробила вже закордонний паспорт в Польщі, а, наприклад, номер песель був виданий на український паспорт, чи потрібно десь зголошувати, що людина вже отримала закордонний? Ну, можливо, до уженду, там, де був отриманий цей песель.
Немає офіційної інформації щодо обов'язку зголошення цього паспорту до вже існуючого номеру песеля, який ви отримали в зв'язку з введенням військових дій в Україні. Можна піти та спробувати зголоситися, але немає такого обов'язку. 100% ця інформація додатково буде вводитися тоді, коли будемо отримувати дозволи на постійне, на тимчасове проживання на території Польщі.
Карти побиту, бо буду запитувати, що це таке.
Так, карти побиту після 9 місяців перебування в Польщі на підставі спецзакону.
Угу.
Тому що тоді треба буде ідентифікувати особу, встановити, чи в неї є паспорт, чи можна їй видати цей дозвіл, і тоді вже ці дані будуть 100% вводитися.
Угу.
Тому загальної потреби обов'язку немає, можна піти та спробувати, хоча я такі ситуації не бачив і не чув.
Ну, тому не зволікайте, всі, хто заїхали за українськими паспортами, робіть закордонні, бо потім буде, можливо, навіть проблема з отриманням тимчасового дозволу.
Обов'язку так само. Так, буде проблема, я вважаю, оскільки важко буде підтвердити особу, якій має надатися цей дозвіл на тимчасове проживання.
Буде проблема.
Побачимо ще, як законодавець розв'яже такі загадки та проблеми, які сам для себе створив, в майбутньому.
Дякуємо тобі.